Людина хоче більше брати і мінімум віддавати, а ще краще нічого не давати. Просто брати. І Господь Бог нас помало підправляє. Особливо, я маю на увазі християн. Прийдіть, каже, до храму, помоліться, принесіть жертву. Яку жертву принести? Гроші принести, хліба чи ще щось. Твій, твій похід до церкви – це вже є жертва. Жертва заради Бога. Я жертвую свою частину життя Богові. Оцих двадцять хвилин, що ми молимося, це тих двадцять хвилин мого життя і вашого всіх, яке ми присвятили Богові. Яка ще може бути більша жертва? Скажіть мені. Яка може бути більша жертва від мого життя? І бачимо, що і не треба вмирати, але жертву принести. Бо ми можемо потратити цей час на кіно подивитися, просто посидіти, потеревенити з кимось. А можемо цей час свого життя пожертвувати Богові.